Давайте надамо, давайте надамо можливість виступити Тимчишин Ольгі Васильівні, віце-президенту громадської організації «Українська ініціатива», теж з дуже цікавою доповіддю «Становище андаманців тире вирішення проблеми у контексті ідей Амбедкара, минуле, сучасне, майбутнє». Ну, ми, вибачте, підредагували назву вашу, але я думаю, що вона, е, смисл е, головний не змінився. Будь ласка.
На сьогодні Індія – це одна з найбільших країн у світі як за площею, так і за чисельністю населення. Вражає поступ також Індії у таких сферах, як освіта, економіка, високі технології. Звісно, Індія має багато різних проблем, які зумовлені цілою низкою історичних, соціальних, політичних та економічних причин. Але якщо порівнювати сучасну Індію та Індію тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли вона набула незалежності, то різниця виглядає просто приголомшливо. Однією з характерних рис країни є неймовірне етнічне різноманіття. На її території проживають сотні народів та племен, побутують сотні різних мов, а культурна різноманітність здавна приваблювала численних дослідників. В Індії є багато народів, які століттями мають свою писемність і створили відому у всьому світі культурну спадщину, досягли високого рівня розвитку ще в сиву давнину. Але слід зазначити, що близько вісім цілих шість десятих відсотка населення Індії, а, вон, а взагалі населення Індії дуже велике, тобто цифра ця надзвичайно велика, припадає на долю адівасі або корінних жителів. Це понад вісімдесят чотири мільйони людей. Хоча деякі дослідники вважають їх примітивними та нецивілізованими, але це зовсім, це не зовсім так. Адже народи і племена, які належать до цієї категорії, є носіями унікальних культур і практик, а їхнє вивчення постійно супроводжується цікавими відкриттями. Варто наголосити на тому, що категорія адівасі є досить умовною і до неї належать дуже різні е, за рівнем розвитку етноси. В цілому етноси, що належать до категорії адівасі, проживають е, по всій території Індії, а найчисельнішим народом е, з-поміж них є бхіли. Е, це близько тринадцять мільйонів чоловік. Починаючи з середини минулого століття, традиційний спосіб життя адівасі зазнав значних змін. Особливо до цього спричинилася втрата земель проживання, розвиток міст та інфраструктури, індустріалізація. Поглиблене ж вивчення цих народів та племен дозволяє зазирнути у минуле людства, зрозуміти, як жили давні спільноти і як еволюціонувало суспільство. А захист цих племен є надзвичайно важливим завданням для сучасного суспільства з точки зору науки та гуманізму. На цьому фоні дуже, дуже сильно виділяються унікальні племена андаманців, які є унікальними практично у всіх відношеннях. Племена андаманців є корінним населення Андаманських островів, які розташовані у Бенгальській затоці. Андаманці є унікальним за своїм зовнішнім виглядом, расовими ознаками, мовами та, та способом життя. У них немає сільського господарства, відсутня е, приватна власність, їхні е, релігійні уявлення є вкрай простими, як і зброї і знаряддя, якими вони користуються. Е, ці збирачі та мисливці є дуже низькорослими, а зовнішній вигляд, особливо жінок, е, характеризується е, стеатопігією. Е, окрім андаманців, така риса характерна лише окремим народам Північної Африки. Е, вони виглядають як африканці, але населяють низку островів серед Індійського океану. Писав про них Пітер Андерхіл з університету Стенфорда. Андаманці є прямими нащадками перших людей, які населяли Азію. Генетичні дані свідчать про те, що вони живуть на Андаманських островах не менше тридцяти тисяч років. Існують науково обґрунтовані свідчення того, що андаманці жили в ізоляції від зовнішнього світу протягом тисячоліть. Проте, починаючи з середини дев'ятнадцятого століття, вони постраждали внаслідок колонізації островів та е, супутньої їй асиміляції. Точна чисельність андаманців наразі невідома. Е, вчені вважають, що колись максимальна їх кількість становила п'ять тисяч чоловік, а тепер вона зменшилась десь до однієї тисячі. Вчені виділяють кілька племен андаманців, кожен з яких має окрему мову та свої особливості. Одне з цих племен, яке умовно називається сентінельцями, оскільки воно населяє Сентінельські острови, острів Сентінел, є одним з небагатьох, небагатьох повністю неконтактних племен у світі. Сентінельці завжди зустрічають прибульців стрілами та камінням. Тож важко говорити про чисельність племені, майже нічого не відомо про мову та особливості побуту. Близько сотні чоловік належать до племені онге, представники яких іноді з'являються в містечках та мають деякі контакти з цивілізацією. Їх давно вже вивчають як лінгвісти, так і антропологи. Найбільш постраждала від асиміляції та інших негараздів група великих андаманців. Їх назва походить від назви острова Великий Андаман. Колись до цієї групи належало десять племен, а зараз деякі з них повністю вимерли. Загалом же чисельність групи великих андаманців становила лише, становить лише п'ятдесят чоловік, а більшість з яких є представниками племені йєрева. Нещодавно надійшла сумна звістка про смерть останньої людини, яка володіла мовою Бо. Але, на, на щастя, вчені встигли зафіксувати цю мову, зокрема і від цієї людини. Дуже чисельним, дуже цікавим і найчисельнішим племенем андаманців є джарава. Останнім часом вони постраждали від будівництва Андаманської дороги для вантажоперевезень, яка, починаючи з кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих, відрізала джарава від значної частини мисливської території та джерел питної води. Контакти між джарава та поселенцями стають дедалі частішими, що негативно впливає на становище джарава. Зараз їхня кількість становить двісті п'ятдесят — чотириста чоловік. Для того, щоб захистити джарава від асиміляції, індійський уряд Постановив збільшити на сто вісімдесят квадратних кілометрів територію, відведену для їх резервації, та обмежити рух транспорту по цій дорозі. Також слід звернути увагу на ту обставину, що в Індії, населення якої становить, на секундочку, одна ціла три десятих мільярда чоловік, змогла зберегтися така чисельно невелика етнічна група, як андаманці. А уряд Індії після здобуття країни незалежності докладає значних зусиль для захисту та збереження як андаманців, так і інших етносів, які належать до категорії адівасі. Попри низку проблем, слід відзначити незаперечні досягнення. Зокрема, уряд Індії враховує помилки минулого і робить відповідні висновки, найважливішим з яких є висновок про незворотність неконтрольованого науковцями та владою впливу зовнішнього світу на примітивні спільноти. Саме тому острів Сентінел було оголошено абсолютно заповідною територією, і будь-які спроби неконтрольованих контактів з сентінельцями є суворо забороненими. Завдяки цьому світова наука досі має шанс вивчати і осмислювати унікальний феномен культури і побуту одного з племен андаманців в усій його, в усій його повноті. Можна зробити висновок, що ключ до вирішення проблем захисту андаманців та збереження їхньої спадщини криється в подальшому розвитку ідеї доктора Амбедкара, <coughs> вибачте, Амбедкара, який був одним з розробників індійської конституції, як вже було багаторазово сказано. Саме він чи не найбільше спричинився до закладення в неї потужного гуманістичного потенціалу. Він сам був вихідцем з соціальних низів, тому на собі пізнав всю гіркоту принижень, але, здолавши неймовірні труднощі, зміг стати міністром юстиції вільної Індії. Він вирішив зробити усе від нього залежне для подолання соціальної несправедливості та пригнічення людей за різними ознаками. Він спричинився до появи такого важливого в умовах Індії поняття, як зареєстровані племена, а це мало безпосередній вплив, вплив і на долю андаманців. Саме у контексті гуманістичних ідей слід шукати варіанти вирішення проблеми андаманців. Йдеться передусім до, про повагу до цієї етнічної групи та її збереження як культурно-історичного феномену, а це має велике значення для усього людства. Тому ще раз хотілося б подякувати е, уряду Індії за, за їхню політику е, у сфері захисту андаманців і за те, що ми сьогодні все-таки ще маємо змогу вивчати е, ці племена, оскільки це якби наше дзеркало у минуле. Вивчаючи їх, ми можемо зрозуміти, якими люди були колись. Дякую за увагу.
Дуже дякую вам, Ольга Васильівна, дуже цікаво. Теж готуйте свої матеріали, якщо у вас є така змога, будемо спробувати їх друкувати. Шановні гості, шановні колеги, якщо ви не проти, ми будемо підбивати риску. Чи є якісь питання до наших доповідачів? Вони вже розбіглися, <laughs> мабуть, усі.
<laughs> Чи є якісь пропозиції? Будь ласка, Маріна прошу.
У мене не буде зовсім так пропозиція, але я б хотіла, ну, виступи мене надихнули, розпо-, ну, поділитися трохи з думками, якщо це можна.
Можна.
Дуже цікаво, на Андаманських островах, ну, я особисто можу про це трохи розповісти ще раз, глянути на трохи особисту історію. Мій двоюрідний брат є суддєю. Його суддівський корпус був якраз Андаманські острови, нещодавно він був там суддєю. І е, дуже цікаво, він вивчив цих всіх людей і просто каже, що те, що розуміється під словом розвиток, ми поставимо на вагу, що індустріалізація, гарно одягатися, говорити певними фразами, певні епітети, ходити в такому взутті, чи так, чи інакше. Каже, що таке бути людиною, я поміняв взагалі на сто вісімдесят градусів, тому що там самобутність цих людей, про що навіть Амбедкар казав, що їх треба зберегти, і Supreme Court, наш Верховний суд, звичайно, приділяв цьому дуже велику увагу і ніхто не торкається. Ви знаєте, в Латинській Америці теж є такий феномен, і є в Австралії є, всюди є. Там, де зазнали ці люди велике порушення права людини, велике знищення. Це було в Північній Америці, в Австралії, за що вибачалися певні уряди, казали sorry. Але досі це відбувається, бо мови зникають, культура, самобутність і все це кудись зникає, і ми про себе навіть не будемо знати, тому що Індія – це не тільки певне панування брахманістської культури, які є певними догмами, або навіть санскритської такої, а є інші, більше пракритські, і навіть ще, ще до санскритських, до тих часів та Індія, про, про якої, в принципі, мало писемних матеріалів взагалі зараз. І дивіться, який контраст. Коли Амбедкар казав про статтю, виступав проти статті триста сімдесят Конституції, надаючи право Кашміру, через те сьогодні ми маємо те, що маємо. Да? І, ну, це нагадування про ваш Донбас, що буде. В принципі, дуже цікаве порівняння було би. Але водночас він вважав, цих треба зберегти. Оцих народів треба берегти, бо ідентифікація культур, культури – це більша ціннісний орієнтир було для нього, ніж політична ідентифікація, яка була б спричинена там мовами чи релігією, чи політична кон'юнктура. Це для мене було дуже цікаво <laughs> поділитися цими думками, що взагалі життя Амбедкар, добре, що зараз вивчають і зараз почали про це говорити, бо певні є політична підтримка, в принципі.
І, і про цю постать, і ще попереду, мабуть, і ще інші постаті в індійській історії, я не буду зараз називати. Ну, можливо, це Субаш Чандра Бос, архіви зараз поступово відкриваються, і я думаю, що зараз дуже делікатний етап, просто бо чітке є підтвердження, що він був в ГУЛАГу, що Сталін його все-таки знищив. І, да, і там дуже багато викриттів, але там кажуть, що в Москві вже зникли ці архіви. Тобто це ще інший етап, ми будемо ще роками працювати, розпізнати навіть нашу історію. Я в зв'язку з тим, що ви робили таку чудову доповідь, внесла би пропозицію науковим установам. Розумієте, одна частина культури, яка називається subalterns, да, в різних частинах світу, вивчається саме та культура, яка ніколи не панувала, ніколи не була домінантною. І мови, які зникають, люди, які завжди були, ну, marginalized. Да? Ну, тобто, якби про цих ми могли, це важко робити.
Я хочу додати, Мрідула, вибачте, я хочу додати, що Індія була ініціатором спеціального міжнародного проєкту в Південній Азії по збереженню усіх унікальних культур.
Да, я знаю.
І це був дуже, і він є, цей проєкт, він іде в, в рамках СААРК, і не тільки в рамках, в рамках СААРК.
Да. І,
І це дуже цікаво.
і я би вашу увагу звернула ще на результати перепису населення, бо це дає унікальні дані, і кожен десять років, ну, на жаль, в Україні не проводиться перепис, що дуже погано, і оглянути, скільки же є от таких.
Ну,
А я впевнена, що і в Україні ви знайдете, десь в горах Карпати, десь в горах Криму, і, можливо, і в центральній частині України. Ви багато чого і знайдете такого. Ні, просто серйозно. І тому там буде надана картина, скільки тих залишилося. Бо вони навіть, знаєте, не дають, щоб ви підійшли і просто порахували їх. Просто вони дуже вороже ставляться, тому що вони дивилися, що їх знищували, їх асимілювали, і що панівна культура повністю нехтує їх, їх розуміння світу. Дякую.
да, дуже дякую вам, Мрідула.
Дякую.
Ну що, бачите, нам навіть розставатися не дуже хочеться.
Да.
Давайте так, не будемо підсумки, дискусію робити, просто поставимо три крапки і продовжимо за кілька місяців. А, потрібно підготуватися, зробити непогану конференцію.
Об'яву.
Я думаю, нам буде цікаво.
Об'яву. Об'яву по виставку Тагора хотіла робити, можна?
А, а не тільки ви, ще у нас повинен бути був Іса, Діана Іса.
Я замість нього зроблю.
А, він теж просив
А там же завтра виставка.
Завтра, да.
напомнити, що завтра у п'ятницю, ну Ю, Юрій скаже.
вісімнадцята нуль нуль.
А, будь ласка, я даю вам шанс зробити ваші обяви. Мрідула перша.
Да. тринадцятого липня вже досягнута домовленість, музей Ханенків вже вдруге відкриється виставка Тагора, але трошечки з іншим ракурсом. І е, Конкретний час я просто розсилки, ви, ви є в розсилці, я всім відправлю потім. І, напевно, виставка триватиме до тридцять першого серпня. Ну, попередньо, можливо, ще більше. Просто ціле літо. Якщо ви маєте пропозиції, ми вже маємо декілька таких пропозицій і конкретні теж дати поки не визначилися. По-перше, це відкриття і культурна програма. По-друге, це вечір пам'яті Лесю Танюку, який був перекладачем Тагора і якого, на жаль, в березні ми вже, його вже немає і не було вечорі пам'яті.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це з поетами будемо робити, бо оскільки він був актором і перекладав, ну, мабуть, буде приємно всім вам прийти.
Мгм.
Я час і дату потім скажу. Друге, це Євген Грицак. Це унікальна постать, про якого я трохи згадала на вечорі про йогу. Це, мабуть, перший йог взагалі, бо в сталінському гулагу він вивчав англійську мову самостійно. І задля того, щоб читати автобіографію йога і перекласти на українську мову. Цим рукописом він жив більше ніж півстоліття, поки в минулому році Лос-Анджелеський фонд видав книжку. Книжки в Україні немає. Але дев'ятого серпня йому виповниться дев'яносто років цієї людини. Двічі був ув'язненим і вижив, і був очільником Норильського повстання. Повстання, яке було перше повстання ненасильницького руху в умовах ГУЛАГу, ну, одразу після смерті Сталіна. Це унікальна постать мені. Я не буду трим-, затримати ваш вас, щоб не розповісти всі ці зустрічі з ним. І ми робимо теж один такий, два у нас виходить такі вечори, але один буде такий, що веселий, бо він дев'яносто років буде, може по скайпу буде якийсь, бо він не може приїхати, на жаль. І ще, звичайно, буде мастер-класи для дітей. Дітей, які залишаться в Києві, нікуди не поїдуть, або і діти, які є в Києві, приїдуть відпочивати. Відкрито для всіх, все безкоштовно, абсолютно. І теж в музеї Ханенків. Все це відбувається в приміщенні музею. І буде філософська дискусія і лекції з Юрієм Завгороднім. Він вже пішов, домовилися. Я вас дуже попрошу, Ольга Іванівна, пані Влада, пані Катерино, будь ласка, і пані Юрій, є бажання провести зустріч або якісь свої заходи, дайте, я просто поставлю в графік, і ми це проведемо з задоволенням з нашою, вашою аудиторією разом. Просто я послу теж сказала, що з нагоди теж п'ятнадцятого серпня І двадцятип'ятиріччя незалежності України, щоб не забути.
Ну, якщо можна, напишіть електронною поштою такий прес-реліз, щоб можна було нам вже.
Да. Так, так, ми все передамо, да. І конкретно, знаєте, про краєзнавчі ці студії, я знаю, що ви дуже цікаво це робите, да.
У нас дуже багато матеріалів, так.
І ми робимо, знаєте, певні частини Індії і, можливо, презентація по, про культуру. Я не можу робити кожен штат, бо це треба нам місяць, кожен день. Таке неможливо, можливо, декілька там такий кущовий принцип, clusters, да?
Ну,
Просто, можливо, такі.
ну, у нас у статуті нашої громадської організації, до речі, окремо існує пункт, присвячений вивченню от саме таких а, культур.
Да. Ну, будь ласка, я вас закликаю до співпраці.
Зібрані от переклади українською, російською мовами, ну, англійською, звичайно, із багатьох місцевих мов індійських, і є багато цікавого, з готовністю ми поділимося.
Угу. Чудово, чудово.